Отже, Шеймусе, приємно знову говорити з тобою.
Seamus, again, it's a pleasure speaking to you.
А поки що 364 гри у прем'єр-лізі.
Meanwhile, 364 games in Premier League, that's a lot.
Це дуже багато.
Did you expect to stay in a team where you first signed in English Premier League?
Ти очікував такого, що так довго пробудеш у команді, з якою вперше підписав контракт в англійській прем'єр-лізі?
Probably not, but it's probably not something I was thinking about either at the time.
Напевно, ні, але, мабуть, і не думав тоді про це.
And I was so hungry to be a Premier League footballer that once I made my first appearance, it was like, can I make my second appearance?
Я так хотів бути футболістом прем'єр-ліги, що коли вперше вийшов на поле, то подумав, а чи можу я знайти вдруге, чи можу втретє?
Can I make my third? And then over time, they add up, and you're still here, you're still part of the squad.
А потім ці рази просто додаються. І ти все ще тут, ти все ще частина команди.
But now listen, it was a dream for me to come to England and play in the Premier League, and then to stay here for so long has been amazing through many ups and downs personally as well.
Але зараз для мене було мрією приїхати до Англії, щоб грати в прем'єр-лізі, а потім залишитися тут так довго – це було неймовірно, незважаючи на багато злетів і падінь особисто для мене.
Are you planning to make it a round number, 364 to 400 that could possibly done in the...
Ти плануєш досягти круглого числа, скажімо, від 364 до 400 матчів, можливо, цього сезону? Так, слухай, знову ж таки, я не заглядаю надто далеко вперед.
Again, I don't look too far ahead, but what I want for the start of the season is to play as many games as I can and be a good support to my teammates and to enjoy the last season here at Goodison Park.
У цьому сезоні я хочу зіграти якомога більше ігор, бути гарною підтримкою для моїх товаришів по команді і насолодитися останнім сезоном тут, на Гудісон Парк.
But yeah, of course you want to play as many games as possible, and I will try and do that.
Але так, звичайно, хочеться зіграти якомога більше матчів, і я намагатимусь це зробити.
What would you say about the start of the season? What goals do you set as a team?
Що б ти сказав про початок сезону?
Is it a survival, staying in the Premier League, or are you aiming for a mid-table finish?
Які цілі ти ставиш перед командою? Це виживання, збереження прописки в прем'єр-лізі, чи ви націлені на фініш всередині таблиці?
No, I think we gotta aim to improve every year.
Ми щороку повинні прагнути вдосконалення, тож мета покращити результат минулого сезону.
So improve on last season. I know we had lost last year, but we've got to aim to improve on last season, and we're confident in our group and our squad and our manager that we can improve.
Я знаю, що минулого року ми втратили очки, але ми повинні прагнути покращити результат минулого сезону. І ми впевнені, наша команда і тренер, що може покращити результати.
But we've also got to respect the league. It's a tough league, and there's no given points here, so you've got to earn the right for every game, and we just need to ensure that we look after ourselves and we do what we need to do and try and improve on last season.
Але також потрібно зважати на лігу. Це жорстка ліга, і в ній не даються очки просто так. Ти маєш заслужити право на кожну гру. І ми просто повинні переконатися, що дбаємо про себе, робимо те, що потрібно, і намагаємось покращити результати минулого сезону. Як ти оцінюєш нових гравців, яких придбав Евертон?
How do you rate the new signings Everton has made?
Зокрема, я хочу запитати по О'Брайена, тому що ти маєш його добре знати, і ви як команда плануєте замінити Амаду Онана, адже він був величезною силою в команді минулого сезону.
Specifically, I want to ask you about O'Brien, because you might know him well, and how you as a team are planning to replace Amadou Onana, because he was such a...
Yeah, listen, we brought in some great players.
Так, ми запросили кілька чудових гравців.
Jake being one, Tim, Iliman, Jesper, and bringing Jack Harrison back as well.
Джейк один із них. Тім, Іліман, Еспер, а також повернули Джека Гаррісона. Тож ми добре поповнили команду в цьому плані.
So we've recruited well in that regard, and yeah, of course we lost some players as well, but great.
І так, звісно, ми втратили деяких гравців, але я вважаю, що гравці, які прийшли, чудові. Джейк один з тих, з ким я грав за збірну Ірландії.
Jake obviously someone I played with Ireland.
Я знаю, що на що він здатен, а інші хлопці були фантастичними у предсезонній підготовці.
I know what he's capable of, and the other lads in pre-season have been fantastic.
Отже, тут потрібні люди, які хочуть бути частиною футбольного клубу «Евертон» і хочуть покращити команду.
So you just want people here that want to be part of Everton Football Club and want to improve the team, and hopefully these lads can do that for us.
І ми сподіваємося, що ці хлопці зможуть зробити це для нас.
Thank you.
Дякую. Я хотів би запитати про Шона Дайча.
So I wanted to ask you about Sean Dyche. Personally, he's one of my favorite managers in PL, because whenever I watch his press conferences, it's either funny or something interesting is happening.
Для мене він один з моїх улюблених тренерів у прем'єр-лізі. Тому що кожного разу, коли я дивлюся його прес-конференцію, це або смішно, або відбувається щось цікаве.
So I wanted to ask you, how is it working with him as a person, and what's his role in the dressing room, and what's your role in the dressing room?
Також я хотів би запитати, як з ним працювати як з людиною, і яка його роль у роздягальні, яка твоя роль у роздягальні. Тому що іноді потрібно вгамувати певні бурі там, у роздягальні це нелегко зробити.
Because sometimes you need to calm some storms there in the dressing room. It's not easy to manage your roles.
Як ви розподіляєте ролі? Ну, перш за все, тренер працьовита людина.
Yeah, well, first and foremost, the manager is a hard-working man.
Він багато чого очікує від своїх гравців, але це твій щоденний рівень.
He expects a lot from his players, but
Те, як ти тренуєшся, він дуже сильно на цьому наполягає. І я, як капітан, також намагаюся мотивувати хлопців у роздягальні.
Standards that really high training a lot on that, and
Але також, знаєш, це були важкі роки для всіх.
me as a captain as well, I try and push the lads in the dressing room, but also, it's been a tough few years for everyone as well.
Потрібно переконатися, що всі почуваються добре, готові до гри і стежити за хлопцями, яким, можливо, потрібно підставити плече і дивитися, кого, можливо, треба трохи більше підштовхнути.
You need to make sure that everyone's feeling good and feeling ready to play, and keep an eye out for lads that maybe need an arm around their shoulder, and keep an eye out for lads that maybe need to push a little bit harder.
Гадаю, тренер і сам це робить, і ми всі один за одного. Ми розуміємо, чого від нас очікує тренер.
And I think the manager does that himself anyway, and it's kind of buy-in.
Але він прийшов, він стабілізував клуб, стабілізував команду і вдосконалив нас.
How would you compare his season, pre-season, compared to the other managers you had before?
Як би ти порівняв його предсезонну підготовку з іншими тренерами, з якими працював раніше?
Is it more intense or
Вона більш інтенсивна?
Yeah,
is it more liberal?
Так, це була важка предсезонка, але дуже корисна.
it was a tough pre-season, but really rewarding.
Після неї ти почуваєшся добре.
You feel good after it. But yeah, he pushes you in pre-season.
Але так, він підганяє тебе в предсезонні, тому що хоче, щоб ти був готовий до сезону, щоб ти був готовий до футболу, прем'єр-ліги.
Fit for the season, he wants you to be fit to deal with Premier League football.
Тож це не безглузда біганина.
It's not meaningless running.
Все вивчається, все робиться з певною метою. І він невпинно ганяє нас, і ми, звісно, відчуваємо користь від цього.
Everything is studied, everything is done for a reason, and he pushes us hard.
What match do you look up for most this season?
На який матч цього сезону ти чекаєш найбільше?
Which fixture is it that you want to play in the most?
В якому протистоянні найбільше хочеться зіграти?
I think with it being our last game, our last season here in Goodison, I think the last home game here is going to be an emotional game for everyone.
Гадаю, оскільки це наша остання гра, наш останній сезон на Гудісон, я думаю, що остання домашня гра тут викличе емоції у всіх. Але я вважаю, що кожна гра на Гудісон буде особливою, і мерсисайдські дербі завжди особливі.
But I think every game now here at Goodison is going to be a special game, and I think the Merseyside derbies are always.
Але оскільки це буде остання гра на Гудісон, вона стане просто винятковою.
Ask you specifically about the derby.
Я хотів запитати саме про це дербі. Чим воно відрізняється від інших?
How is it different? Imagine you wake up and it's a derby day, or you wake up and it's just another game away or home.
Уяви, що ти прокидаєшся в день дербі або прокидаєшся у день просто іншої гри на виїзді чи вдома. Чим це відрізняється?
How is it different?
Що ти відчуваєш?
What's the feeling?
Yeah, it shouldn't, in a funny way, every game should be of the same importance any You try and have it like that, but there's no getting away from the local fans and what they expect, and you know they all have to go to work the next day, so you want to make sure that you give them something to cheer about and not something to be upset about.
Так, у певному сенсі кожна гра має бути такою ж важливою, як і дербі. Ти намагаєшся ставитись до них так само, але нікуди не дітися від місцевих фанатів і їхніх очікувань. І ти знаєш, що усім їм наступного дня треба йти на роботу, тому ти хочеш бути впевненим, що приносиш їм задоволення, а не привід для смутку.
So it just feels different.
Тож це відчувається по-іншому.
It's very hard to explain what it is, but
Дуже важко пояснити, що це таке, але в день дербі не відчувається по-іншому. Хочу запитати конкретно про одного гравця Віталія Миколенка.
I wanted to ask also specifically about one player, Vitaly Mykolenko.
Як би ти оцінив його прогрес в Евертоні? Як ти думаєш, Шон Дайч був би тим, хто ймовірно вплинув на нього?
How would you rate his progress in Everton? Do you think Sean Dyche was the one who probably pushed him?
Адже минулого сезону ми бачили його в набагато кращій формі.
Because last season we saw him in a much better shape, playing much inside.
Він грав набагато важливішу роль для команди. Так, перш за все про Міко, він неймовірна людина.
yeah, first and foremost on Miko, he's an unbelievable person.
Він чудовий хлопець, він чудовий товариш по команді.
He's a great guy.
Він той, кого я радий бачити в роздягальні, той, хто прагне робити те, що є правильним для футбольного клубу «Евертон».
He's a great teammate. He's someone that I love having around the dressing room. Someone that wants to do what's right for Everton Football Club, and very lucky to have him as a person, but as a player as well.
Нам дуже пощастило, що він у нас є не тільки як людина, але як і гравець. Він дуже сильно виріс, але він завжди прагнув розвиватися під керівництвом цього тренера і виконувати те, що від нього хочуть.
He's improved so much, but he was always going to improve under this manager with what he wants from him. And I think Miko is the type of person that will do anything to improve as well, and he's done well for his national team as well.
Я думаю, що Міко з тих людей, які зроблять все для вдосконалення, але він також добре проявив себе у своїй національній збірні.
So he's a top player, and he's getting better and better every year since we've got him, and he's feeling more and more at home, and the fans here at this football club as well really, really.
Він топ-гравець, і з кожним роком він стає все кращим і кращим, відколи він у нас, і він відчуває себе дедалі більше як вдома. Болівальники цього футбольного клубу дуже поважають те, що він робить.
I want to jump back to the national team side because this year it's going to be even more important because there is this congested schedule, which is hard for everyone, obviously.
Я хочу повернутися до теми збірної, тому що цього року вона буде ще важливішою, оскільки графік дуже щільний і це, очевидно, важко для всіх. Як вважаєш, з віком важче переключатися зі збірної на клубний рівень, а потім за місяць знову повертатися до збірної?
Do you think it's harder with the age to switch?
Чи стає важче фізично?
Yeah, it's tough, like, and listen, the last 5-6 years I haven't been playing European football at club level, but we had a spell where we played Europa League games as well, and there was a lot of games.
Так, важко. Останні 5-6 років я не грав у Єврокубках на клубному рівні, але у нас був період, коли ми грали і в Лізі Європи, і було багато матчів. Слухай, у кожного своя думка щодо цього, але для мене це футбол, і це наша робота.
But listen, everyone's got an opinion on it, but for me, it's football and it's our job, and the fans love to see it, and around Christmas time they want to see as many games as possible.
І вболівальники люблять його дивитися, а на Різдво вони хочуть бачити якомога більше матчів. Ти зростаєш, дивлячись ігри в цей час, і знаєш, що це невід'ємна частина життя гравця і фаната, і я розумію, що травм стає все більше і більше.
And you grew up watching games around that time, and it's part of something to the player, and I understand that injuries come, and of course player welfare is so important, but we're very fortunate that we're in this position, and unfortunately injuries are part of the game as well.
І, звичайно, здоров'я гравців дуже важливе, але нам дуже пощастило, що ми саме тут. І, на жаль, травми – це теж частина гри, але ми робимо це для вболівальників, щоб їх розважити.
But
Дуже дякую тобі, це все і гарного тобі сезону.
Thank you so much. That's all from me, and have a great season. And best
Дякую, щиро
thank you very much.
of luck from our
Thanks a lot.
дякую, дякую.
side. And